Кому все ж таки потрібні вініри? Вініри – це штучний замінник емалі. Вони слугують не тільки відновленням естетики, ще й відновленням функції. При патологічних стираємостях зубів, при заниженні прикусу за рахунок вінірів ми компенсуємо втрачені тканини, що дозволяє нам відновити положення щелеп та суставу, відновити повністю втрачену функцію. При ураженні фронтальної групи зубів вініри в першу чергу відновлюють естетику. Вінірами можна назвати любі керамічні накладки, які використовуються на зуби. Для виготовлення вінірів використовуються різноманітні матеріали. Найтонші вініри, які є на даний момент на ринку, це вініри, виготовлені на рефракторі. Обов'язково потрібно все робити по показанням. Не можна установлювати тонкі, ультратонкі вініри, коли у вас є запрос перекрити колір максимально. Ні, вони це не компенсують. Коли є великі ураження тканин, твердих тканин зуба, вони також це не компенсують. Тоді підбирається інший матеріал для відновлення тканин зуба.